Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара FL 575. Це фара має деякі особливості, тому дивіться, будь ласка, відео до кінця. Я вам зараз все розповім, як вона працює. Тут написано 0,75, FL 0,75, але коли ми замовляли цю фару, виробник трохи переплутав і додав ще декілька функцій до звичайної. У нас є звичайна фара FL 075, яка світить просто білим кольором і не має ніяких функцій. Дуже класна фара. Ця фара ідентична один в один з FL 075, але є декілька функцій, які, можливо, не всім будуть потрібні, тому ми робимо на неї дуже класну ціну і розпродаж. До кожної фари ось таке кріплення. Дивіться, цю фару можна використовувати як звичайну фару тільки білого кольору, тому що у неї є таймер включення. Коли ви ось включили цю фару, вона світить просто білим кольором. Ось ця верхня і нижня полоска світлодіодів світить білим. Виключили, почекали 5 секунд. Якщо ви знов включаєте, то вона знов світить білим кольором. Ось. Тобто виконує звичайну функцію фари світити білим. Але ось чому вона у нас на розпродажі, чому ми її зробили зі знижкою. Якщо включити, виключити і сразу включити, то додається ось такий жовтий колір. Потім, якщо виключити і сразу включити, ось такий стробоскоп, потім жовто-білий стробоскоп, потім отакий одночасно світить і жовтим, і білим, і знов білим. Тобто, якщо не чекати цих 5 секунд, а одразу включати, то воно буде от перемикати ці режими. Але якщо на будь-якому режимі, який ви завершили і виключили, почекати 5 секунд і включити, буде по замовчуванню включатись біле світло.
Ось, чекаємо. Включаємо, включається біле. Якщо одразу, то воно там переключає ці режими. Ось така фара, дуже класна. На неї зараз дуже класна ціна. Тому, якщо вона вам сподобалась, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.